Друзі, всім привіт! Хотів поділитися таким корисним, може, відео, щоб дехто не лякався. От тепер зараз я поставив сам інвертор, все встановлено, вже пройшло доволі багато часу. <laughs> Чекай. От сам комп'ютер, все я зараз переналаштував, бо було виставлено іменно, щоб заряджалося від сонця. Все класно було, сталася причина в тому, що повністю погас. Погас від того, що БМС-ка сі відключила. Зараз я його запустив, все настроїв і зробив так, бо перший був режим сонце і мережа, а акумулятор суто заряджався від сонця. Я зараз переключив, як у вас станеться така проблема і акумулятор сяде, а він повністю не буде включатися, то означає, що акумулятор повністю посаджений, щоб ви не лякалися, це є така защита. Зараз я виставив защиту тут по настройках, виставив, що він не відключався не при 23, а при, ні, 22 виставлено, я поставив при 23 вольта. Виставив для того, щоб він не садив акумулятор до нуля, бо БМС-ка відключилася повністю, живлення ніякого не давало. Зараз я це все настроїв. Ще досі все класно працює, бо включили, хотіли покористуватися від сонця суто пральну машинку, щоб рубали чайники, воно тупо висадило його моментально, бо це не є дуже. Ця система була строєна для того, щоб пережити зиму. Зараз все настрою, щоб заряджалося від мережі. І кажу, як у вас попаде така ситуація, що в разі чогось виключиться інвертор повністю, 220 буде попадати, то ви не лякайтеся, просто ви настройки поміняйте, підзарядіть акумулятор від лабораторного, чого там 24 вольтового, що чуть-чуть підняти. І далі він у вас буде благополучно все працювати. Дякую вам, всім пока, до нової зустрічі.